Доброго дня, мене звати Котиков Сергій, я заступник директора Агентства місцевих автомобільних доріг в Кіровоградській області. З метою забезпечення безпечного та безперебійного руху автомобільного транспорту дорогами загального користування місцевого значення в 2023 році між державним підприємством та ДП «Кіровоградський облавтодор» було заключено договір підряду з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. За період ускладнених погодних умов 26-27 листопада 2023 року підрядна організація для очистки дорожнього покриття від снігу та боротьби з зимовою слизькістю задіяла 44 одиниці спеціалізованої техніки на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення. Через пориви сильного вітру, подекуди до 20 метрів на секунду, на ділянках доріг утворилися снігові замети заввишки понад 2 метри. На даний час на цих ділянках працює спеціалізована важка техніка для розчистки наметів. На інших районах Кропивницького та Олександрійського району негода була більш слабкою, там працювала тільки піскорозкидальна техніка. Техніка зараз працює, підрядна організація проїхала, обстежила ділянки доріг, де є проблеми, і направила туди техніку. Спочатку на дорогах обласних значення, там де інтенсивність вища, а потім вже до тупікових сільських доріг. Всіх попереджені, підрядна організація на місцях з районними райдержадміністраціями спілкується, попереджала, щоб те, що розуміли, і населення, щоб без нагальної потреби не виїжджали на дороги. Також фермера допомагали нам трошки на своїх ділянках доріг.